І всім привіт, народ, з вас підписав вподобайка. Так, більше місяця не було відео про Ukraine 2014. Потім подумаю над назвою, потім подумаємо. Не хвилюйтесь, розробка гри не закінчена, вона просто йде повільно, дуже повільно, дуже поступово, наскільки в мене є час, типу, умовно, година на день, менше години на день, але я приділяю дуже повільно, дуже поступово, але розробляється ця гра. Що змінилося з останнього відео? В останньому відео я просто показав ось цю мапу регіонів. Тепер же я переробив цю мапу регіонів на підходящий формат для експорту. Вам може здатися, що тут просто, ну, типу, я з країв в центр просто міняв колір з червоного на жовтий, але ні. Прикол в тому, що тут кожен регіон відрізняється від сусідніх, ну, типу, від всіх інших на одну, типу, на одну циферку. Типу, тут 246 червоний, тут червоний вже буде 245. І він так, насправді так каже, що поступово, якщо ось так піти по ось цій лінії, ви побачите, що ось, наприклад, тут він спочатку трохи темніший червоний, бачите? Він темніший, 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 темніший. І, типу, між сусідніми ви не побачите різниці, але, типу, він настільки поступово міняється. І ось так, типу, і потроху він міняється. Через це ви можете приблизно зрозуміти кількість регіонів. Їх дофіга. А десь підписано, скільки об'єктів ви виділив, до речі. Коротше, регіонів дофіга, я ось так переробив формат для експорту. Я потестив той скрипт, який до цього в мене, типу, переробляв з зображення в ігровий формат, мені не подобається. Я буду переробляти, тому я це не в Unity зараз показую, а тут, бо, типу, воно в процесі переробки саме на самому рушії, щоб з цього зображення отримувати ігрові регіони. Також, що було зроблено, що було намальовано, це мапа доріг. Давайте так, зробив їх товще. Да, мапа доріг, це буде геймплейно. Геймплейно важливо буде ця мапа. Вам в грі доведеться тримати дороги. Умовно буде з цих доріг в'їжджати постачання. І якщо ви опинитесь десь в оточенні, навіть, типу, можуть вам просто дорогу перекрити, і вам вже буде дуже неприємно. Да. Ну, чим ближче ви будете до доріг, тим краще буде постачання, чим далі від доріг, тим гірше постачання. Якщо подивитись по регіонах, в принципі, по стандарту у всіх регіонів більш-менш непогане постачання, типу, нема регіонів, які прям дуже далеко від дороги. Типу, ось тут через одну провінцію від дороги, ось тут через одну провінцію, ну, типу, коротше. Але, умовно, якщо ви втратите доступ до цієї дороги, то вам вже буде гірше. Коротше, це важливо буде тримати дороги. Умовно, ось тут регіони взагалі йдуть чисто вздовж дороги. І, умовно, ось тут ви не зможете знаходитись, якщо вам перекриють ось тут дорогу, ось тут дорогу і ось тут дорогу. В цих трьох місцях, типу, достатньо перекрити дорогу. Навіть в двох місцях, ось тут. А, ну ні, в трьох. Ось тут, ось тут, ось тут вам перекривають дорогу, і все. Ось цю всю територію ви не можете нормально тримати. Коротше, це прикольно. Буде прикольно, буде цікаво, подивимось. Але через те, що трохи дорогу додав дороги, то мені трохи треба переробити мапу, бо, наприклад, ось тут дорога йде на кордоні двох регіонів, що мені не подобається. Я не хочу, щоб вона так йшла.
Я хочу, щоб дорога йшла або в одному, або в іншому регіоні, тому, типу, я просто їх трохи попересуваю. Самі регіони, не буду чіпати дорогу. Так, якось так. Коротше, я прийшов, щоб сказати, що розробка йде. Наскільки є час? Часу мало. Але майже по годині на день я витрачаю на це. Менше години на день в середньому. Але, блін, хочеться зробити щось прям цікаве. І сподіваюсь, вийде. Якщо ви ж хочете підтримати цю розробку, хочете, щоб ця гра вийшла і так далі, то просто придбайте мої ігри по посиланню в описі, які ви зможете знайти. Можете придбати симулятор України, можете придбати симулятор країни. Але найкраще, що ви можете зробити, це додати War Factory до бажаного. Це гра, яка ну, зараз в розробці. І основний час я саме їй приділяю. Я сподіваюся, скоро також вийде відос на цьому каналі по тому, що оновилась в War Factory. Ну і сподіваюсь, скоро покажу якісь зміни по Hexity, бо також хочеться її оновити, бо вона в дочасному доступі, трохи оновити і зробити якийсь умовний реліз. Також на цьому каналі ви можете стати спонсором. Це мене б дуже підтримало. Дало б можливості робити вам більше якісних ігор і так далі. Знову ж, ігри. Я хочу нагадати, що ігри я максимально дешеві ставлю. Типу 48 гривень симулятор України, 52 гривні симулятор країн. І регулярна знижка відбувається, типу. Симулятор України з усіма DLC коштує 191 гривню всього. І знову ж скоро будуть сезонні знижки, де цей комплект ще дешевше буде коштувати, тому додайте до бажаного, щоб прослідкувати знижки. Або комплект всіх моїх ігор за 128 гривень. Так, дякую вам за те, що слідкуєте за розробкою. Гарного дня, всім вдачі, бувайте.